Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу показати таку активну піну, купив в Аврорі за 69 гривнів. Піна розводиться 1 до 3. Ось така. О. Як бачимо, 500 мл, пів літри. То 1 до 3 на півторачку води розводиться. Розведемо і протестуємо на автомобілі, чи якийсь буде ефект від неї. Так що дивимось далі. Так, ну що ж, будемо пробувати зараз цю піну. Ого, не можна відкрутити ще. Зараз. Так, ну що ж, будемо пробувати. Ще мусив обрізати цю шайбу, бо не можна було відкрутити руками. Мусив обрізати так. Запах. Ну, такий цікавий. Так, маємо піноутворювач. Тут у нього ємкість 2 літри якраз. Получається, розведемо 1 до 3. Виливаємо туди активну піну. І зараз трошки виполощимо баночку. Тут півторачка води. О. Так. Виливаємо. І заливаємо півтора води сюди. Якраз буде 2 літри піни. І підемо протестуємо на автомобілі. Там якраз є бруд на ньому. І попробуємо, чи та піна справиться з брудом, чи ні. О, так. Так. Зараз сядеться, що тут піна чуть-чуть. Я бачу, якась утворюється. Так. Все, 2 літри. У нас вийшло 2 літри. О, і йдемо тестувати. Дивимось далі. Ну що ж, так, маємо от цілу таку 2 літри піни. І будемо пробувати, от є бруд, і будемо пробувати наносити. У мене ручний піноутворювач. О, і зараз попробуємо нанести і подивитися, як з брудом справиться. Ну, піни щось не дуже. О, але зараз подивимось на результат. Це ближче.
Ну, я бачу, щось трошки щось стікає. О, грязь. Ну і почекаємо, нанесемо і почекаємо. І тоді змиємо водою і подивимось на результат. Ну, я думаю, на раз точно хватить піни всю машину помити. О. Так, бачимо знизу, от, як бачимо, стікає вже бруд. О. Ну, почекаємо трошки пару хвилинку і подивимось, який буде результат. Ну що ж, дивимось далі, зараз зачекаємо трішки, щоб піна подіяла, і подивимось, змиємо, що буде. Так, ну що ж, пройшла хвилинка, о, будемо пробувати змивати. Змиємо водичку, як бачимо, що навіть піниться, ще лучше. О. Зараз змиємо. Вже. А потім вже повністю помиємо автомобіль. О. Як бачимо, ну, результат, я вам скажу, що є. От, бруд таки забирає. Як бачимо, піна непогана. О, я вам скажу, що ще й на мийках буває гірша піна, що вона навіть не хоче от той бруд роз'їдати, ще приходиться щіткою шурувати, а тут, як бачимо, от, файно ще піниться. Ну, а ще би якимось кращим піноутворювачем нанести, то взагалі буде супер. Так що піна класна. Як бачимо, дійсно, дійсно піна класна. Ну що, так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал, не забуваємо підписуватись. І всім до нових зустрічей, всім па-па. Дивіться, як бачимо, от бруд. Все змивається, якщо зараз візьму керхером, позмиваю, і буде чистесенька машина. Все, лайк.